1 грудня Київ біля парку Шевченка за пів години до початку мітингу. Розкажи, будь ласка, чому ти тут? Тобі? Як тобі? Звідки ти? Можна, ребята, з А де ж я має бути? Я все життя віддав для того, щоб Україна стала державою. І поки я буду дихати, я буду за неї групи. Я не хочу на Йолку. Чому ви ближче своє закриваєте? Бо ми боїмося нашої влади, ми боїмося своїх структур, які Що? Вчора вони про кров невинних людей, вони вбили дівчину. Дасть Бог сьогодні не проблему їхню кров. Яку кров? Ви провокатор? Ви хочете кров? Чию кров продавати влади. Навіщо? Щоб скинути. Її? Ви ще ви хочете чийсь руку? Я не демократ. А як вас звати? Я не хочу казати. Я не знаю, а а. Я поч... Для нас. Севастополь, Бабуша Києва, привіт Севастополя. Ми хочемо Європу, ребята, щоб вам жилось добре. Ось це ми хочемо. Це музикант Михайло з Івано-Франківська. Що ви будете робити Ми будемо підбадьорувати народ, щоб ніхто не здавався, а йшов вперед. А покажіть, як це. О, організатори мітингу, одні з організаторів попросили в перших рядах стати чоловіків, а не жінок. Що буде відбуватися? Тому що всі тут Думаю, я. ми не можемо жити з тою владою, яка б'є людей, яка охороняє себе, а не людей. Покажи, мы, братья, рода. Это уже не митинг, это уже революция. Сотни милициантов выполняют памятник Ленина. в той час, когда демонстрация рухается в парке Шевченко, до Крещатика. Командиры вам не дадут ни квартиры, ни денег. Простатит заработаете у такого доктора, как я, будете лечиться за деньги, потому что меня поставили в такие и не вылечить, а потом у вас будет аденома простаты, а потом онкология. Это вы запомните мои слова, вы это получите. Я і я готова за це сісто в'язницю. Хто за нас провокатор? Я готова. бо я знаю, що буде Україні. Ми саме веселиться. Ви провокатор. Ми київляні. Ми знаємо, що робити. До них дойде очі. Зафофіксіруйте, ви їх не Ну, Звісно, ні. Це чиста провокація. Це моє особисте мені, як гражданин. Це Європа! Україна, це Європа! Так встаньте, ви мені заважаєте, це було. Тихо, тихо, чого? Вони журналіст. Ви заважаєте рости А Ви Я Я просили журналісти. Ми зупиняємось. Ідемо, не зупиняємось. Дуже багато людей. Для громадського телебачення я заліз на найвищу будівлю З іншого боку майдану незалежності, щоб показати вам як найбільше скільки людей зібралося на майдані незалежності. Тож давайте подивимось. Банкова, і тут відбуваються незрозумілі речі. Є транспортний засіб, є люди, які прикривають свої обличчя. І багато роблять яких тут кидайте КОС! Тихо, тихо, тихо! залишіть, залишіть! Ти звідки? Яку організацію поставляєте? Без коментарів. Вони вийшли, і ми Для хто? Роботики, які були на майданчик. Майдани вигнали звіти мирних протестуючих білзалі від... до це той трактор, який пригнала влада, щоб сюди не пустити людей. Штурмують. Навіщо так. це все потрібно? Навіщо така агресія? Це ж мирний мітинг. Ви знаєте, моя особиста думка проста. Вони пролили кров першим. Ми їх про це не просили. Ви хочете розпочати війну, так? так? От, ми хочемо їх поставити на своє місце. Ви хочете через іншу кров інших людей поставити людей на місце. Я так? теж тут. Ось, а ви звідки? Ми громадське телебачення. Це громадське телебачення відомі. Нас розганяли, нас били, і це вже акція не керована. Це вже народний гнів. Це остання.